Ну і загроза еф пі ві-дронів завжди залишається. Недавно, чотирнадцятого числа, ми зафіксували, як якраз іде зараз на екрані, падіння еф пі ві-дрону в Шевченківському районі, неподалік трамвайних колій. А, видно з відеозаписів про те, що він летить не прямо, а летить на бік. Ми припускаємо про те, що оператор цього еф пі ві-дрону через застосування засобів радіоелектронної боротьби втратив з ним керування і, відповідно, він впав на відкриту місцевість. Слава Богу, обійшлося без жертв, однак ми бачимо на відео, бачили повністю, аналізуючи ці відеозаписи, про те, що перед самим ударом на цій зупинці вийшло майже двадцять е, мешканців міста, і дивом так сталося, що коли цей дрон впав і розірвався, е, людей вже на цій зупинці не було і реально обійшлося без жертв. Не поодинокі випадки дольоту еф пі ві-дронів до міста Харкова, але харків'яни вже мужньо тримаються не один рік. Харків'яни пережили момент, коли росіяни били артилерійськими снарядами, долітаючи до міста, використовували ер ес зе ве для ударів по місту і ракети зенітних комплексів ес триста. Тому хочу сказати, що ну, складної небезпеки ці еф пі ві-дрони не несуть. Звичайно, з ними борються підрозділи протиповітряної оборони, включаючи засоби радіоелектронної боротьби. Ну і, відповідно, Національна поліція кожного разу, коли вилучає такий еф пі ві-дрон, завжди його надає спеціалістам для обстеження і з'ясування, які модифікації чи, можливо, видозміни відбуваються при виготовленні цього еф пі ві-дрону, для того, щоб ми мали можливість реагувати на нові виклики, які перед нами ставив ворог.
Пане Петре, про що свідчить оця поява еф пі ві-дронів у самому Харкові? Ми бачимо, що, до прикладу, у Херсоні та в Херсонській громаді активне використання російськими військовими еф пі ві-дронів насправді дуже ускладнює життя і піддає небезпеці самих херсонців. У Харкові як часто ви фіксуєте ось такі випадки, коли долітають еф пі ві-дрони? І, на вашу думку, з чим пов'язане те, що вони вже мають змогу долітати саме до Харкова?
Ну, з чим пов'язано, на мою думку, виключно це розвиток технологій. Можливо, ними, ними, можливо, використовуються якісь потужніші ретранслятори для транслювання цього сигналу, тому що ми знаємо, що віддаленість від оператора до дрона може бути десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів, але ж, знову ж таки, це все технічні, є технічні проблеми, радіогоризонт і, і інші. Так, дійсно, ми фіксуємо ці дрони, але вони не масові фіксації. У нас були фіксації, коли еф пі ві-дрон долетів вперше, але впав в лісовому масиві теж використ-, завдяки тому, що використовуються при-, прилади радіоелектронної боротьби. Нами був зафіксований дрон літакового типу «Чорниця», ми вже про це говорили, літакового типу, який долетів до міста Харкова. Ну, на мою думку, це зараз не критично, це поодинокі випадки, і Колапсу завдяки тому, що ворог використовує ці дрони, звичайно, що в місті не буде. А виключення, якщо ми говоримо про місто Харків, але ж насправді при фронтових регіонах, там, де ці дрони використовуються на постійній основі, і там, де ці прифронтові територіальні громади наближені до лінії бойового зіткнення, звичайно ж, ці F P V-дрони ускладнюють взагалі процес проживання. Е, хочу сказати, і, можливо, у вас є там фотоматеріали з цього приводу. У нас в цю ніч ворогом були вражені в місті Куп'янську три автомобілі швидкої медичної допомоги. Ворог системно полює на автомобілі спеціального призначення. У нас з початку року зафіксовано вже дев'ять випадків, коли ворог, використовуючи як F P V-дрони, так і безпілотні літальні апарати інших модифікацій, били саме по спеціалізованих автомобілях Національної поліції, так і били по спеціалізованих автомобілях швидкої медичної допомоги. Для чого це робить ворог? Для того, щоб ми, як екстрені служби, не могли надавати той пакет послуг, який ми зобов'язані надавати громадянам, для того, щоб забезпечити їм базові життєві потреби, які вони потребують на територіальних громадах, де вони проживають.
Так, і здійснювати евакуацію цивільного населення із тих зон, де небезпечно перебувати вже людям.
Так, звичайно.
Дякуємо вам, пане Петре, що долучилися Дякую. до нашого ефіру. Дякуємо за цю інформацію, яку ви озвучили. Петро Токар з нами був на зв'язку, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області.